Шановні викладачі, сьогодні ви перебуваєте у державному закладі виконавчої влади, структурному підрозділі обласної державної адміністрації, який реалізовує державну політику в галузі культури, національностей, релігій та охорони культурної спадщини. Тобто вам, як магістрам, випускникам і особливо як менеджерам соціокультурної діяльності, цей заклад і цей напрямок роботи, один з напрямків роботи, якими займається даний структурний підрозділ, повинен бути близьким, повинен бути знайомим, адже ви проходили багато практик на шляху до магістратури, і ознайомча, організаційна, і виробнича практика, яка стосувалася безпосередньо закладів культури, в тому числі які є у сфері управління даного структурного підрозділу обласної державної адміністрації. Людмила Степанівна, як ви бачили з назви чи чули з назви, Департамент культури, туризму, національностей та релігії. І ще в цій назві захована охорона культурної спадщини. Займаємося реалізацією, повторюю, знову ж таки, державної політики із цих напрямків. І от безпосередньо беремо напрямок культура, то, що стоїть перше у назві структурного підрозділу. Департамент культури. Що взагалі таке культура? Що воно таке, з чим його їдять і з чим його порівнюють? Всі ми складаємо, всі ми жителі міста Чернігова або всі ми жителі, я думаю, нашого регіону. Правильно? За межі регіону немає? Нікого тут? Немає. Всі ми якось проводимо свій вільний час, залучаємось до якихось культурних заходів, культурних програм і так далі. І зустрічаємо заклади культури, такі як, проходячи, наприклад, площею міста Чернігова, бачимо велику будівлю сірого кольору з великими колонами. Що це за будівля?
Драмтеатр?
Драмтеатр. Чернігівський обласний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Але пересічні громадяни, пересічні жителі Чернігова можуть не розуміти одної простої речі. Думають, якщо драматичний театр знаходиться в місті Чернігові, значить, це якийсь заклад, пов'язаний з містом Черніговом. Правильно? Але трішечки воно не так. Є заклади культури, які безпосередньо підпорядковуються органам місцевого самоврядування, а є заклади культури обласного рівня і є заклади культури державного рівня. Тобто різні форми власності. Перша це комунальна, друга комунальна, але обласного підпорядкування, і третя державної власності. І от давайте коротко пройдемо, трішки розберемо, щоб ви Знову ж таки, як менеджери майбутні соціокультурної діяльності розуміли. У складі Департаменту культури у підпорядкуванні знаходиться 21 підвідомча установа. От Анастасія вже працює у нас у департаменті, так, тому вона більше, глибше знається, розуміється на цій темі. 21 установа обласного підпорядкування. От ми з вами згадали драматичний театр Шевченка. Драматичний театр ніякого відношення до міста Чернігова не має, лише своїм розташуванням в місті Чернігові. А безпосереднє і пряме підпорядкування — це Департаменту культури, туризму, національностей та релігій Чернігівської обласної державної адміністрації. Прогулюємося далі, від Червоної площі проходимо в сторону Валу. По лівій стороні, по правій стороні бачимо Інститут історії, а по ліву сторону, трішки ближче, знаходиться філармонійний центр, так звана філармонія, якщо ви знаєте. Знову ж таки, заклад культури обласного підпорядкування. І дехто з вас теж проходив там практику. Переходимо на Вал. Знаєте Вал? Так. На Валу який заклад культури знаходиться? Давайте.
Музей?
Музей.
Церква також культурі відноситься чи ні?
Про церкву зараз розкажу окремо.
Культури.
Да, да. На Валу розташовані художні та історичні музеї. Це також заклади культури обласного підпорядкування. У місті знаходяться три бібліотеки, які також відносяться до закладів культури області. Обласна універсальна наукова бібліотека зараз поки що носить ім'я Володимира Гордійовича Короленка, а в перспективі, вже пройшли громадські слухання стосовно перейменування даного закладу, і буде носити друге ім'я. Поки що не розголошуємо. <laughs> Не розголошуємо, побачите пізніше. Обласна бібліотека для дітей, яка по вулиці проспекту Левка Лук'яненка знаходиться. І всі ви із засобів масової інформації знаєте про цей заклад, який розташований біля території стадіону нашого в місті Чернігів. Це обласна бібліотека для юнацтва, яка була на 90% зруйнована у березні місяці, 11 березня, коли місто було в облозі і трьома бомбами, взривною хвилею було зруйновано приміщення даної бібліотеки. Багато сил, багато коштів вкладається зараз на те, щоб відновити цей заклад культури, адже цей заклад не просто є заклад культури, але це статусна будівля, яка має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Про це ми теж з вами трішечки поговоримо, але трішечки пізніше. В області знаходяться два фахові коледжі передвищої освіти. Це Чернігівський фаховий музичний коледж імені Левка Миколайовича Ревуцького та Ніжинський коледж культури і мистецтв імені Марії Заньковецької. Також заклади культури, які входять у сферу впливу Департаменту культури. Слово полку Ігореву, музей у Новгород-Сіверському, музей-садиба Олександра Петровича Довженка, Солосниця, музей-садиба Михайла Михайловича Коцюбинського, Чернігів, по вулиці Коцюбинського вище знаходиться. Єдиний в області комунальна установа «Зоологічний парк» державного значення знаходиться у місті
Мена.
В місті Мена. Також заклад культури обласного підпорядкування. Борзнянський колишній район, тепер територіальна громада, музей-садиба Пантелеймона Куліша. Помимо цих закладів, знову ж таки, існують заклади місцеві, такі як по Чернігову беремо Палац культури, колишній «Хімік», міський палац. Це безпосередньо заклади культури уже міста. Бібліотека Коцюбинського, бібліотека Довженка, так званий будинок культури, який на Шосянці розташовується, це заклади культури міста. Помимо цих закладів є заклади культури, які підпорядковуються безпосередньо державі. Це національні заповідники, які функціонують у нас на території області. Це Гетьманська столиця, національний заповідник, Качанівка, національний ландшафтний парк Качанівка і історико-архітектурний парк Чернігів Стародавній, який розташовується на валу у нас в Чернігові. І ось тут знову ж таки цікаве питання постає, якщо брати Чернігів Стародавній, то територія його дуже велика, він складається із багатьох комплексів. Комплекс Троїцько-Іллінського монастиря, Єлицького монастиря, Спасо-Преображенський, Катерининський. Можливо, я там, можливо, щось я зараз і не назвав. І ось тут поговоримо, не поговоримо, а трішки озвучу вам про напрямок, яким займається департамент культури, це релігія.